Перед вами карта, люб'язно намальована проектом агентства, і на ній чітко виокремлена зона ураження для західного високоточного далекобійного озброєння. У тому випадку, якщо Вашингтон все ж наважиться зняти заборону на удари вглиб російської території. Йдеться про відстань від двохсот до трьохсот кілометрів. А якщо розглядати найпозитивніший сценарій, то під приціл потраплять одразу шість регіональних центрів, з яких два мільйонники. Це Ростов-на-Дону, Воронеж, Белгород, Курськ, Брянськ та Орел. Офіційне підтвердження того, що ми матимемо змогу вражати військові цілі на Росії Шторм Шедоу та Атакамс, поки немає. Усе на рівні чуток від анонімних джерел в британській чи американській пресі. До прикладу, The Guardian сприйняла слова Блінкена як, цитую, найрішучіший натяк. А Путін уже встиг завдати удару у відповідь. Язиком, звісно.
И поэтому речь идет не о том, чтобы разрешать украинскому режиму наносить удары по России этим оружием или не разрешать. Речь идет о том, чтобы принять решение о том, что страны НАТО напрямую участвуют в военном конфликте или нет. Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Это их прямое участие. И это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией. А если это так, то, имея в виду изменение самой сути этого конфликта, мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться.
Путін, до слова, уже не вперше белькоче про неприпустимість ударів високоточною західною зброєю по російських цілях. Спочатку червоною лінією вважалися прильоти по тимчасово окупованому Криму.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Згодом безпілотники, які влітали в російські ен пе зе, також вважалися червоними лініями. До тих самих ліній була занесена і присутність чужих військових формувань на території ер еф. А тепер проводять контрнаступальні дії у Курській області. Червоні лінії виявилися настільки розмитими, що навіть невтомна лошадка Лавров змучилася.
Я уже устал комментировать, потому что я не удивлюсь ничему. Американцы уже перевалили за тот порог, который сами для себя обозначали. Их подзуживают. И Зеленский, конечно же, это видит и пользуется этим. Но э, они должны понимать, что Тут шутят про наши красные линии. Не надо шутить про наши красные линии. И они прекрасно знают, где, где они проходят.
До слова, на погрози Путіна ухвалити відповідні рішення уже з'явилася реакція від британського прем'єра. Зацитую Кіра Стармера. Сам Путін, якщо не хоче ударів по Росії, міг би припинити війну негайно, адже саме він її розпочав. А щодо ракет, то Україна має право на самооборону, а Британія просто його підтримує. Тим часом сама Росія уже вжила загрозливих заходів. Має намір вислати аж шістьох британських дипломатів, звинувативши їх у шпигунстві. А хто точно, на відміну від Лаврова, не втомлюється коментувати те, що за межами його компетенції, так це батько Тесли Ілон Маск. В улюбленій соцмережі X, яка стала майданчиком для просування російських наративів через інтерв'ю Такера Карлсона, так званий геній з Преторії погодився із думкою, що плани Вашингтону дозволити Києву завдавати ударів по російській території далекобійною зброєю – це крок у напрямку Третьої світової війни.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Свої теорії поширює інфополі і картопляний Дуче. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко свято переконаний, Вашингтону вигідна війна в Європі, бо таким чином старенький, але прогресивний континент можна тримати у заручниках.
Американцам надо, чтобы здесь, в Европе, была война. Тогда они будут в фаворе. Для американцев Европа – это конкурент. Высокотехнологичная Европа. Они производят мерседесы, грубо говоря, не хуже, чем у них там форды. У них своя валюта евро появилась. Они готовы были отстегнуться от доллара. Это не надо. шестьсот миллионов человек Евросоюз. Это не надо американцам. И вот они толкают, толкают. Польша стала марионеткой.
Ну, добре, що луга, бо ніхто не тримає на короткому повідку. І валюта власна, білоруський рубль, і трактор-безпілотник змогли скрутити, і навіть власний комп'ютер нічим не гірший за MacBook. Щоправда, білоруських комплектуючих там менше дванадцяти відсотків. А щодо маріонетки Польщі, якою вміло маніпулює США, то нагадаю, що у четвер головний польський дипломат Томаш Сікорський під час спільної прес-конференції з Ентоні Блінкеном не лише відстоював і аргументував право ударів західним озброєнням по території Р Ф, але й натякав американському візаві, вартувало підняти питання захисту прикордонної території України від атак російських ракет та шахедів.
Як я вже казав Тоні, повітряний простір Польщі регулярно порушується російськими безпілотниками та ракетами.
Uh, as, as I was telling Tony, um, Polish airspace is um, regularly uh, breached by Russian drones and missiles.
Минулого року російська крилата ракета пролетіла через дві третини території Польщі та впала за десять кілометрів від мого будинку.
Last year, a Russian cruise missile traveled through two-thirds of Poland.
І до найважливішої інформації у цьому випуску. Ми продовжуємо допомагати хлопцям та дівчатам із Сил оборони України. І їм критично необхідні пташки для того, аби продовжувати нищити бронетехніку на одному із найгарячіших напрямків, якого ми з огляду на об'єктивні причини не можемо назвати. Отже, збираємо на тридцять еф пі ві дронів, які вражатимуть ворожі цілі. Якість збору гарантуємо, а деякі хлопці дозволили навіть скрутити самотужки. На вашому екрані ку ар-код, переходьте за посиланням і робимо малесенький, але такий важливий внесок в оборону України.
Повертаємося до Росії, якщо бути точнішим, до окупованої Кремлем вільної Ічкерії, де усім заправляє Рамзан Кадиров. Після провалу спецпідрозділу Ахмата оборони Курської губернії у Грозному, нагадаю, висадився сам Владимир Путін, щоб відбілити репутацію грізного тікток-батальйону. І гастролі до Дондонича на цьому не завершилися. Приперся Нікіта Міхалков, начебто для участі у всеросійському фестивалі національних театрів «Федерація». І також відбудеться прем'єра його вистави «дванадцять». Але насправді Міхалков приїхав заради ордену.
Указом главы Чеченской Республики присваивается почетное звание «Заслуженный деятель искусств Чеченской Республики» Михалкову Никите Сергеевичу, российскому кинорежиссеру, общественному деятелю.
Винагорода, в принципі, виглядає логічною, бо сам Бесогон називає Чечню батьківщиною його кінематографу. І свій перший фільм «Свій серед чужих, чужий серед своїх» відзняв п'ятдесят років тому, саме у Кавказькій республіці. Але презент у відповідь дещо дикуватий. Режисер-путініст подарував е, Кадирову ручку з флеш-накопичувачем, на якому, увага, зібрано п'ятдесят випусків його авторської програми «Бесогон ТВ».
Спасибо большое, дорогой. Спасибо. Война показала. У нас враг один. Спасибо. Иншаллах.
По-перше, для чого ручка неписемній людині? І як те, що знаходиться в голові Кадирова, може обробити стільки інформації? Аж п'ятдесят випусків. Один переварюватиме щонайменше рік. І до чого ж скотився сам Міхалков? Від двічі номінанта і лауреата премії «Оскар» до орденів із волохатих рук Кадирова.
Сергеевичу, российскому кинорежиссеру.
До речі, в сина Адама звання заслуженого митця Чечні немає. На місці старенького Бісагона за краще насторожитися. Відомо ж, як Диров молодший звик вирішувати справи. Переглядаючи чимало реакцій українців у соцмережах, нерідко деякі невдоволені роботою українських дронів по території Р Ф. Мовляв, і російське П П О занадто багато збиває, і Ен Пе Зе недостатньо горить, і взагалі замало безпілотників влітає в аеропорти, бо їх ребами, нагадаю, самі росіяни перенаправляють в житлові будинки власних співгромадян.
Да, какой рассвет красивый. Очень красивое небо, да, ребят? Это Раменское, высоковольтное.
Повірте, користі чимало, і не лише та, що лежить на поверхні. Тобто вибухи, стовпи диму і коли все навколо горить палає. Наведу приклад дві історії. одинадцятого вересня у Мурманській області, яка межує зі Скандинавським півостровом, трапилася непересічна подія. Зазнав ураження легкомоторний літак, який сплутали із безпілотником. Інцидент трапився через півгодини після скасування обмежень на польоти через атаку Б П Л А в регіоні. Два легкоспортивні літаки направлялися до Архангельська. По одному із них почалася стрілянина.
Другий борт подав сигнал лиха. Літаки змінили маршрут і терміново зайшли на посадку, пробувши у повітрі не більше двадцяти хвилин. А згодом доповіли, кулі пробили крило і фари. Ну, словом, розстрілювали через страх загрозу. Або просто б'ють по своїх, щоб чужі боялися. Але поки що виходить наступне. Б'ють своїх, а чужі так і не бояться. Хоча іноземців, не українців, справді злякало. Історія номер два. Польоти безпілотників почали відлякувати колишніх зірок, які потягнулися до Росіюшки за довгим рублем. На фото чемпіон ен бі ей дві тисячі двадцять другого року у складі Golden State Квіндері Уізерспун. І у віці двадцяти семи років він нічого кращого не придумав, як поїхати на Росію, підкопити собі на пенсію. Ще влітку підписав контракт із саратовським автодором, але добратися до Саратова, власне, не вдалося. У певний момент припинив підіймати слухавку від представників російського клубу. Попри те, що на його банківський рахунок уже встигли відправитися близько триста сорок тисяч доларів. Причина ігнорування – українські безпілотники. Один із них начебто влучив у будинок, де автодорівці винайняли йому квартиру. І знову ж таки, Б П Л А летів насправді на аеродром Енгельс. І це російські реби направили його в будинок. З вами був Юра Гаврищак, Вєсті, і закликаємо вас продовжувати допомагати силам оборони України. На ваших екранах знаходиться ку ар-код. Переходимо за посиланням та поповнюємо Монобанку.